Висаджуємо гортензію горш, з горщиків. Гляньте, ось така шикарна коренева система. Такі прекрасні саджанці. Ми їх просто беремо і занурюємо в ґрунт. У мене ґрунт піщаний. Поки що я їх саджу так, як в мене виходить. А потім куплю якісь добрива і ну, під, підживлю їх. Тому що це волосиста гортензія, я її не всякі там кислі ґрунти, горщики. Ну, мені хочеться, щоб росла так в землі, тому я її саджу просто в ґрунт. Є по дев'яносто п'ять гривень різна. Хто бажає, пишіть. А це у мене ось колір сюрприз. Так і будемо звати його. Колір сюрприз. Отак посадили, полили і маєте гарне цвітіння. Анабель уже з квіточкою. Бачите? Отакі діла. Тому хто бажає, є ще червона ікра, чорна щуки до замовлення. І я зараз вам покажу такі красиві гейхери. Це взагалі, дивіться, прямо вже гарні ці кущі. А ще у мене гаура зацвіла. Біленька. Метелики у вашому саду.